Рішуче налаштована громада Ярмолинецького району покинула свої робочі місця і обов'язки та приїхала на розмову з головою облдержадміністрації. Люди обурені, бо вважають, їхні вимоги ігнорують. Власне, вимога одна, щоби в кріслі голови райдержадміністрації не було Валерія Довганя, який у те крісло так і не втрапив, бо в кабінет новопризначеного голову не впустили. Слово за всіх перед камерою тримає обраний народом голова районної ради.
Леонід Іванович Прус, він приїжджав в Ярмолинці, і була зустріч з громадою Ярмолинець, і він пообіцяв громаді, що затвердить подання на голову районної адміністрації представника від району. Тобто, кого обере громада, того він і подасть на Київ. Але призначили не того, кого подали.
Тодішні перемовини з головою облдержадміністрації Леонідом Прусом закінчилися письмовою відповіддю посадовця, наприкінці якої написано, цитую, «Облдержадміністрація не вправі вийти за межі наданих повноважень в питанні призначення голови райдержадміністрації, що відповідає чинному законодавству, вже призначати чи звільняти з аналогічних посад прерогатива глави держави або виконуючого обов'язки президента». Проте жителів Ярмолинець цікавить, чому саме цього чоловіка губернатор рекомендував очолити їхній район, жителі якого вважають третій виходець із Чемеровецького району на посаді керманича виконавчої гілки влади на Ярмолинеччині – це занадто.
Це не то, що він нам не сподобався. Но хватить. У нас є вислів нашого теж місцевого, каже, що вже третього Чемеровецького наш Ярмолинецький район не витримає.
Ми добре чули слова Турчинова, Яценюка, як сказали чітко, ми без думки громади, територіальної громади ніяких не будемо робити, призначати кадрові, робити, ставити питання, чого нас не послухали нас.
Громада хоче свого представника від району, щоб людина жила, знала район, щоб діти, дружина на місці були. Справа в тому, що декілька представників було різних гілок влади, чужих були, і не виконували своїх обов'язків повністю. Тому громада хоче, щоб відповідальність несла ця людина.
Звинувачень у громади багато, однак без офіційного підтвердження компетентних служб ми їх не оприлюднюватимемо. Усі голоси проти Валерія Довганя вислухала заступник голови облдержадміністрації, керівник апарату Леся Стебло, яка намагалася пояснити повноваження місцевої влади та строки розгляду подібних звернень. Але ярмолинчани зажадали зустрічі з головою облдержадміністрації і за деякий час делегатів від громади запросили на перемовини до Леоніда Пруса в кабінет. Відбувалася розмова за закритими для преси дверима. Першим після бесіди вийшов Володимир Лучко. Із усього було видно, підсумки перемовин протестувальників не влаштовують.
Ну, я думаю, що ми все рівно будемо на своєму стояти, тому що в нас ми за, за якесь правильне рішення. Ми хочемо, щоб людина достойна була, авторитетна, щоб вона мала підтримку всієї громади Ярмолинець, бо іначе не буде, і щоб за все-таки край положити тому, що знов запихають якесь непонятно що, і хочуть, щоб воно знов тими людьми перемелювало. Ярмолинця вже так перемололи, я не хочу вертатися до тих спогадів, більшість тут знають, що воно таке, і от така ситуація.
Леонід Прус на запитання журналістів, чи можливий в цьому питанні компроміс, відповів ствердно.
Проводяться консультації, проводяться е, спілкування з громадою. Будемо шукати шляхи вирішення цього питання. Для того ми збираємося, щоб був компроміс.
Утім, жодних уточнень посадовець не повідомив.